Бачиш басейн і думаєш, що це дорого? Я більше так не думаю, адже із січня цього року я відвідую басейн абсолютно безкоштовно. Це не якась акція чи обман, чи якийсь лайфхак. Це легальний, законний спосіб, про який я дізналася випадково. Зараз я тобі все поясню. Я Ніна, живу у Німеччині і, як більшість із нас, намагаюся знайти баланс між життям і роботою, між здоровою психікою і здоровим тілом. І іноді це означає ходити на якийсь аквашпорт. А, а що, якщо за це іще й платити де потрібно? Здається, класно, правда? Отже, у мене досить тривалий час є проблеми із спиною, вони ще виникли більше десяти років іще в Україні, і я дуже вдячна тому професору, який, який колись мене не відправив на операцію, а порекомендував робити вправи для спини. І з певною періодичністю у мене є покращення, є погіршення. І в минулому році мені було дуже, прям дуже погано з спиною, тому що тут же ж дуже важливе значення, дуже такий важливий фактор – це наша психіка, як ми почуваємося, наше ментальне здоров'я. А в міграції нам всім не дуже добре, зізнаємось чесно. І коли я вже дійшла до певного рівня, коли я не могла встати з ліжка вранці рівно і розпрямитися, мені потрібно було встати, підійти до стінки і по стінки підніматися. Насправді це був такий поганий час у моєму житті, коли прям дуже погано я почувалася. Мене відправили до ортопеда. Ортопед, відповідно, відправив мене на М Р Т, там, на додаткові обстеження. Мені дали направлення, звичайно ж, на процедури спеціальні масажі. Ну, це не масажі в нашому розумінні цього слова. Хто вже відвідував тут ці процедури, то розуміє мене. Але при цьому, при всьому, в один із термінів лікар мені каже: а ти хочеш на Rehasport? Я кажу, що це таке? Вона мені пояснила, що для моєї спини це буде дуже корисно, тому що вона мені не може більше нічого запропонувати, крім масажів раз на півроку, і ось цей Rehasport. Я думаю, чому ні? Я плавати не сильно вмію, але ж це спеціальний там реабілітаційні вправи якісь будуть. Я погодилася, вона виписала мені формуляр, формуляр п'ятдесят шість він називається, із яким я відразу почала шукати собі басейн. Насправді це справа не із легких, тому якщо ви, ви також захочете, вам може це направлення видати насправді і Hausarzt, або реабілітолог, або ортопед.
То прямо у лікаря і питайте, тому що вони, скоріше за все, знають, де це відбувається, де можна знайти найближче там від вас в місці ось цей басейн, де надаються такі послуги. Врешті я повернулася все-таки до лікаря, тому що за запитом в гуглі я нічого знайти толкового не змогла поруч, а мені пропонувало там за сто двадцять кілометрів, це нереально було їздити. От, і я з цим направленням потім вона мені порекомендувала, куди піти, я пішла. Це я розповідаю свій вже шлях. Я ділюся із тобою ось так детально, для того, щоб ти не набивала ті самі шишки, які я набивала, і не втрачала час. Тому що, насправді, ось ця можливість – це дуже круто. Я навіть не розуміла спочатку, що це буде оплачувати страхова компанія. Я думала, що це буде якась частина. Я думаю, ну, принаймні я дізнаюся. І от лікар видав мені ось цей формуляр шістдесят один, і конкретно, коли я вже дізналася, де саме я можу проходити ці процедури, я поїхала в те місто, це місто поруч із моїм, на автомобілі насправді двадцять хвилин їхати, на автобусі сорок хвилин. Я поїхала туди, вірніше, я спочатку назначила термін онлайн, я приїхала на зустріч, і вони мене записали, але сказали, що все одно їм потрібно підтвердження від моєї страхової. І я з ось цим формуляром поїхала у свою страхову, написала там заяву. До речі, в різних регіонах і в залежності від страхової, іноді, якщо формуляр правильно заповнений, то вам не потрібно їхати у страхову. Це буде у гайді прописано, пізніше про гайд поговоримо. І я поїхала у страхову, написала там заяву, вони мені сказали, що пришлють мені листа. Думаю, ну окей, я чекатиму. А, пройшло менше тижня, мені приходить лист, як, як і німці люблять, знаєте, багато-багато сторінок. І починається так гарно. Ми дякуємо вам, що ви хочете дбати про себе, ми даємо вам дозвіл. А мені, значить, дали дозвіл на п'ятдесят занять протягом вісімнадцяти місяців, здається, да, п'ятдесят занять протягом вісімнадцяти місяців я маю використати. Так як я відвідую басейн один раз на тиждень, то це приблизно рік. Іноді я пропускаю, звичайно, дівчата зрозуміють чому, і я буду більше відвідувати. Також потім можна буде отримувати повторно направлення, це теж буде в гайді. Я отримала цей, цей дозвіл, поїхала знову у басейн, ну, там в адміністрацію, і вже мені підтвердили, і я собі обрала групу і час, на який мені зручно буде ходити. Насправді, в, ту, в Україні в басейні обов'язково треба мати шапочку, щоб, не дай Бог, волосся в басейн не потрапило, тому що, ну, в нас, я так розумію, є якісь проблеми з очисними, ну, з очищенням басейну. Тут цього всього немає. Я вставлю, скоріше за все, десь тут відео з басейну, який відвідую я.
Дитячий басейн. А це великий басейн, тут шампунь. Боже, як сьогодні воняє хлоркою, бідна моя шкіра. Так, в першу чергу то вдягати безпеку, тому що не можна.
Так, взяла, зараз буду вдягати. Взагалі є ще й такі штуки для акваджогінга, бо по факту я ходжу на акваджогінг, але від того, що воно постійно мокне, ці штуки дуже трухляві і вони рвуться. Я один раз вдягала, і вони сильно рвуться. Ось тут я складала свої речі. А ось тут конкретно розважальна зона. Там люди відпочивають. Якщо потрібно, ціни сфотографую внизу, якщо не забуду.
Це насправді аквапарк, і басейн – це тільки одна частинка їхнього бізнесу. І зі мною відвідує заняття приблизно там від п'ятнадцяти до тридцяти людей, тому що ви розумієте, що кожного разу приходять різні люди. Приходять також і приватні клієнти, які оплачують самостійно ці заняття. Це можливо, там навіть є розцінки. У нас це коштує тридцять євро сорок п'ять хвилин, тому що заняття триває сорок п'ять хвилин і п'ятнадцять хвилин дається ще на перевдягнутися, на басейн і все таке. І мені просто назначили, так як це була вже осінь пізня, ну, от прям листопад чи вже початок грудня, щось так, то мені дали направлення із січня місяця початок. І наскільки я розумію, то можна почати і посеред літа, типу, ну, раз на півроку. Знову ж таки, все залежить від наповненості груп, від землі, від страховки, від дуже багатьох факторів. У кожного це свої моменти. І, звичайно ж, Rehasport – це не тільки заняття у воді. Бувають різні направлення. Вам можуть дати направлення на пілатес, на йогу, на якісь спортивні танці для укріплення м'язів. Все залежить від того, на що, що вас турбує фізично чи психологічно, того що різні моменти бувають. Коли я готувалась записувати це відео, я збирала багато інформації. І виявилося, що є не тільки ось такі послуги, такі можливості для нас, як отримати направлення на реа чи васерспорт, чи в заняттях в залі. І тому я провела дослідницьку роботу і зробила, підготувала величезний гайд, там дуже багато інформації, ви можете там дізнатися, які ще направлення ви можете взяти, що таке Kur, що таке формуляр чи мустер п'ятдесят три шістдесят один тринадцять. Також там є варіанти уже готові ваших звернень до лікаря, з якими проблемами ви зіштовхуєтеся, чи це фізичні, це чи ментальні проблеми, чи для мам із дітками, чи одиноких та, татусів <laughs> із дітками також.
Так як я знаю, що люди зазвичай пишуть «я хочу, хочу гайд», а потім ем, він зазвичай у них просто лежить, тому я зробила чисто символічну вартість за нього шість євро. Після того, як ви перейдете за посиланням, ви оплачуєте і вас автоматично перенаправляє на цей гайд. Ви можете собі його завантажити чи просто дивитися онлайн, читати. Можете його собі роздрукувати, там, правда, дуже багато сторінок, тому що я провела реально дослідницьку роботу і там дуже багато інформації. Знати про свої права – це дуже круто, а користуватися можливостями – це ще краще. Тому користуйся можливістю, бери цей гайд, який коштує всього-навсього шість євро, і користуйся тими можливостями, які я пропоную у гайді, тому що там прописано дуже багато варіантів. Отже, переходимо до наступного пункту. Це коли тобі, наприклад, не просто хочеться чуть-чуть підлікуватися чи підтримати себе, а тобі хочеться прям посерйозніше, знаєте, пройти такий е, курс, ну, це не лікування, це реабілітації. Це називається Kururlaub. Тобто це відпочинок, це, знаєте, таке ем, спа, спа <laughs> безкоштовне. Господи, ви знаєте, я колись розповідала про те, як не залишитися без грошей при переході на роботу із джоб-центра, і мене ужасно тоді захейтили, а тут я розповідаю, як безкоштовно відвідувати якісь масажі, відпочивати на курортах від трьох до восьми тижнів. Я уявляю, як буде підгорати. Вибачайте. Як безкоштовно жити у пансіонаті і насолоджуватися спа-процедурами, ванни, масажі, плавання, лікувальну фізкультуру. У Німеччині є іще один формат, він називається Kururlaub у Бад-місті. Це є такі визнані міста, визнані не в сенсі хтось їх там визнає, невідомо хто, а просто страхові компанії визнають їх як придатні, які можуть надавати ці послуги. І як це працює? Ти йдеш до свого Hausarzt і кажеш йому, приклади звернень є у гайді, просиш оформити Antrag. Antrag. Подаєш цей Antrag у свою страхову і отримуєш звідти вже Kurbewilligung. Ну, знайоме вам слово, Bewilligungsbescheid присилає Джоб-центр. І вже потім із цим Kurbewilligung ви йдете конкретно у те місто чи в те місце, яке ви для себе вибрали, із підтвердженням, що вам дозволено там від трьох до восьми тижнів відпочивати і е, відновлюватися. Справа в тому, що ви можете відразу, і ще до того, як іти до свого лікаря, чи вже потім як іти у свою страхову, знайти собі ось такий Badort або Бад-місто. Їх насправді в Німеччині не так вже й багато. Я у гайді там навела приклади трьох міст. У мене тут зовсім неподалік, знову ж таки десь тридцять чи сорок хвилин на автобусі, є місто Бад-Заров. Це ціле місто Бад-Орт, де дуже-дуже багато ось таких пансіонатів, дуже багато готелів, які саме працюють через страхову компанію із людьми, які приїжджають туди, щоб відновитися. Я пропишу ще текстом покроково, як тобі пройти ось цей шлях від знаходження до знаходження вже потім самого ось цього місця, де ти будеш проходити своє амбулаторне насолоду, якщо, звичайно, захочеш і в тебе є така необхідність. Тому що і Reha, і Kur – це те, що допомагає тобі не виживати, а допомагати собі. Тому що я як коуч, я точно знаю, що людина може жити добре, тому що жити легко, виживати важко. І тому користуйтеся можливостями. Ці можливості, знову ж таки, точно так само, як і з Bürgergeld, Einstiegsgeld і іншими пропозиціями, вони є не тільки для мігрантів чи не тільки для українців. Ці можливості є абсолютно для всіх, хто проживає, зареєстрований офіційно на території Німеччини. А ви ж розумієте, що всі, хто проживають на території Німеччини, мусять сплачувати страхову е, страховку. А це означає, що вони мають право, якщо у них є така потреба, на оті всі пункти, які перераховані у гайді. Користуйтесь цими можливостями. Не виживайте із болем будь-яким фізичним, емоційним, ментальним, чи хтось на вас іззовні тисне. Це все не є нормою. Ви маєте право жити добре. Підписуйтесь на мене тут, підписуйтесь на мене в інстаграмі. Я дуже часто відповідаю на запитання, залишаю віконечка в сторіс. Я завжди рада допомогти. І як завжди, будь ласочка, лайк, підписка, закладки, що там ще? Все, що можна.